Напередодні Дня Святого Миколая Губиниська громада стала справжнім осередком тепла, творчості та взаємопідтримки.
Арт-терапія – це один із напрямків психології, котрий розроблений, і він дуже актуальний, тому що за допомогою малювання діти і люди можуть проявити свої емоції, проявити, наприклад, сьогоднішнього майстер-класу це родина у вигляді квітів. Ми можемо подивитися, наскільки близько дитина спілкується з мамою, з татом, що їй не вистачає, її емоційний стан і емоційний стан кожного із членів родини. В арт-терапії немає, так як у психології, певних таких термінів, що вони означають. Це тільки людина-дитина самостійно розповідає, чому ця квітка, чому це ромашка, тому що вона така тендітна, да, вона така ніжна, ароматна, чи, наприклад, троянда. І вони самі розповідають і описують ці стани, зовнішність, характер. І це тільки від дитини і дорослого залежить, що йому приходить, та йде. До психологів це зараз після того, коли почалась війна, більш люди почали ходити. Раніше це було не настільки актуально. Хоча навіть і зараз не кожен йде до психолога, тому що він вважає, що у нього все добре.
Особливо символічною стала ідея зобразити свою родинну квітку.
Я прийшла з подругою. От я, тюльпан, бабушка, тоже тюльпан, мама роза, э, сестра тюльпан і тато цвіточок.
Особливу роль у проведенні заходу відіграли представники Губиниської громади.
Саме через такі заходи можливо інтегрувати і тимчасово переміщених осіб, і місцевих, познайомити їх між собою, зародити нові комунікації і в подальшому співіснувати, підтримувати один одного і розвивати нашу громаду. Творчість досить сильно відновлює емоційний стан і в дійсності взагалі впливає на ментальне здоров'я, адже через творчість проявляються навички дітей, через творчість забуваються якісь похмурі дні, горять очі у дітей, горять очі у дорослих, і виходить гарний продукт, який збагачує нас всіх і популяризує нашу громаду.
Ще одним незабутнім моментом свята став розпис пряників. Яскраво упаковані солодощі додали тепла і радості, а турбота, яку відчувала кожна дитина, стала головною прикрасою цього дня.